Футбольний огляд, футбольний прогноз. Ось, друзі, і закінчився 29-й передостанній тур Української прем'єр-ліги з футболу. І вже, як я і казав вам, як передбачав, що деякі події вже відбулись в сезоні 24-25 чемпіонату України з футболу. Залишився останній 13, 3, вибачаюсь, 30-й тур. Ітоги 29-го туру. Динамо Київ в Одесі відіграли в нічию, взяли одне очко. Так само одесити взяли очко, але на відміну від Динамо Київ, які вже за тур до фінішу оформили чемпіонство в зв'язку з тим, що для йдучої на другому місці Олександрії Динамо Київ вже недосяжні. А на відміну від динамівців, Чорноморець втратив прописку в прем'єр-лізі, і ми, наскільки знаємо, одну чудову новину, що Динамо Київ 17 раз становиться чемпіоном, а Чорноморець вже в котрий раз залишає прем'єр-лігу. Напишіть, скільки раз Чорноморець вилітав з прем'єр-ліги і на скільки сезонів, який тренер виводив Чорноморець з першої ліги, повертав назад в прем'єр-лігу, який відомий український тренер причасний до цього. Буде цікаво, чи ви пам'ятаєте, які роки це було. Отже, така сумна звістка для одеських вболівальників. Чорноморець переходить на наступний сезон в першу лігу. На жаль. Наступний найближчий претендент до прямого виліту – Інгулець. Ну і далі однакові шанси мають позбутися прем'єр-ліговської путівки Лівий берег і Ворскла. Також, на жаль, скажу про полтавський клуб. Отже, останній тур. Олександрія виграє у Вереса 3-1. Колос виграє у Карпат 2-1. В нічию 0-0 грають ЛНЗ і Ворскла.
Оболонь дуже скромно 0-1 програє, так само і Заря 0-1 з Рухом. А Полісся 1-0 перемога, і Полісся другий претендент на Лігу конференцій. Також вже ми знаємо 100%, що футбольний клуб Олександрія забронював за собою місце в кваліфікації Ліги конференцій. Хто буде другий клуб? А всього два клуби від України потраплять до Ліги конференцій. Це поки що питання. Чому питання? Тому що за останній 30-й тур в трійці претендентів на другу путівку в Лігу конференцій перебувають Полісся, Карпати і Кривбас. Карпати і Кривбас трішки зупинилися в наборі очків, а Полісся здобуло такі потрібні три очки, друзі. І Полісся зараз на одне очко опережає Карпати і Кривбас. І якщо в останньому турі Полісся принаймні не програє Кривбасу, при цьому Карпати не виграють у Зорі, тоді Полісся займе четверту позицію і вийде на Лігу конференцій. Ну, а в Лізі Європи Україну буде представляти володар Кубка сезону 24-25 України Шахтар Донецьк. Все зрозуміло. Так. Тому ми вже навіть без останнього туру можемо привітати перше Динамо Київ з перемогою, з 17-м чемпіонством. Більше, ніж Динамо, ніхто не був чемпіоном. Ну, сумна звістка, я вже сказав, Чорноморець покидає прем'єр-лігу. Олександрія вже недосяжна на другому місці для йдучого на третьому місці Шахтаря. Навіть якщо матч, що залишився в Одесі проти Чорноморця, Олександрія програє, навіть не дивлячись на це, Олександрія залишиться на другому місці.
Шахтар. Шахтар може навіть і не вигравати уже у Руха в гостях. Хоча і Рух, і Шахтар грають на тій самій арені Львів. Ну і останній матч уже в якості чемпіона у себе дома в Києві будуть уже констатувати цей факт в грі проти Ковалівського Колоса Динамо Київ. Весь 30-й останній тур запланований на 24 травня. Це вже, друзі, буде останній матч для кожного з клубів Прем'єр-ліги. І ми з вами відповімо на запитання. <clears throat> Вибачаюсь. Хто другий клуб, який напряму вилітає? Ну, я кажу однозначно, що, скоріш за все, це буде Інгулець. Дивимося, останній тур. Інгулець грає проти Ворскли. Ворсклі достатньо не програти Інгульцю, і Ворскла, ну, принаймні, збереже шанс поборотися, залишитися у прем'єр-лізі. Тому що Ворскла і Лівий берег займають 13-14 сторінку в прем'єр-лігі, і це значить, що вони будуть приймати участь в стикових матчах. Але це ще на 100% не означає, що вони залишаться. Це буде тільки шанс, тому я так кажу. Лівий берег і Ворскла мають по 26 очків. Тому, якщо Ворскла або Лівий берег виграє, а Оболонь не набирає жодного з очків, то навіть є шанс і напряму зберегти прописку в прем'єр-лізі. Все залежить від останніх матчів. І дивіться, якраз таки Оболоні достатньо не програти дома Лівому берегу. Це буде київський дербі. Оболонь з правого берегу проти футбольного клубу Лівий берег з лівого берегу. Два берега Дніпра з столиці України будуть виборювати от якраз таки право залишитись в прем'єр-лігі. Якщо трапиться диво і Лівий берег виграє в Оболоні, то Лівий берег може зберегти такий чудовий шанс, путівку в прем'єр-лізі. <clears throat> Такі клуби, як перебуваючи на сьомому місці Рух і далі восьме місце Зоря, потім Верес, Колос і ЛНЗ, вже і в Єврокубки не потрапляють. Навіть на п'яте-шосте місце вже не потраплять, як би вони не відіграли останній тур. І в зону виліта не потрапляють. Так що для цих клубів вже буде просто чисто формально завершення, останній тур, останній матч, 30-й. <clears throat> Це, я ще раз нагадую, це Рух, Зоря, Верес, Колос і ЛНЗ. Ну, а в нижній частині таблиці, я вже сказав, вирішують свою долю залишатися в прем'єр-лізі чи ні клуби Оболонь, Ворскла, Лівий берег, Інгулець. Чорноморець вже вирішив. Якщо б Чорноморець у цю неділю, 18 травня, виграв би дома в Одесі у Динамо Київ, невеличкі, але шанси були. Тоді б ми б ще б не констатували такий факт, що Чорноморець залишає прем'єр-лігу. Ще можна було б одеситам поборотися. А так, друзі, ще раз кажу, на жаль, мені вдруге вже, на жаль, що Чорноморець залишає прем'єр-лігу. І хто тепер виведе Чорноморець? Чи той самий Кучер, який і досі тренер ще, так як у цьому сезоні був у Чорноморця. Чи, можливо, буде вже назначений новий тренер в наступному сезоні в першій лізі, я не знаю. І як довго пробуде Чорноморець в першій лізі, я також не берусь прогнозувати. Поживем, як то кажуть, побачимо. Я впевнений, що такі клуби, як Оболонь і Ворскла, все ж таки збережуть. А вилітить саме Лівий берег, Інгулець, який приєднається до Чорноморця. <clears throat> Так, це мої такі вже глобальні прогнози. Ну, ви знаєте, да, що клуб Епіцентр вже напряму, там також за 2-3 тури до фініша чемпіонської гонки першої ліги вже було об'явлено, що Епіцентр вже в прем'єр-лізі. Вперше такий клуб, який представляє мережу магазинів, буде в прем'єр-лізі.
Як то кажуть, ще подождіть, ще й не таке буде. <clears throat> Ну і поки що не вирішена друга путівка в Лігу конференцій. А так, по Єврокубкам в цілому то все зрозуміло. Динамо Київ — Ліга Чемпіонів, Шахтар — Ліга Європи, Олександрія — Ліга конференцій. Полісся, Карпати, Кривбас — три претендента на другу путівку в Лігу конференцій. Все. Поки що все. Чекаємо 24 травня. Це, нагадую, буде субота. І саме в суботу вирішаться всі остаточно місця в турнірній таблиці. Підсумковано буде все. І вирішиться якраз друга путівка Ліги конференцій. І остаточно, хто ж залишає напряму, а хто ще побореться через стикові матчі за право залишитися в прем'єр-лізі. Таким чином, друзі, дякую, що ви були зі мною на протязі всього чемпіонату цього сезону 24-25. Також дякую, хто активно і дуже корисно проводив час на нашому каналі. Я, в свою чергу, обіцяю, що і надалі я не буду пропускати жодного з матчів. Ви подивіться, я прогнозував 100% без пропусків всі, абсолютно всі матчі сезону 24-25, так само, як і минулого сезону 23-24. Я не пропустив уже за останні два сезони жодного матчу без своєї уваги і без моїх прогнозів. Так що, друзі, я розраховую і надалі в наступному сезоні вашу підтримку, вашу активність чекаю, розраховую на вашу допомогу, тому що без вашої участі буде дуже важко, кажу. Просто не то, що дуже важко, а просто неможливо проводити ось такі повноосяжні аналізи, огляди і прогнозування всіх матчів Української прем'єр-ліги. Дякую, що ви у мене є. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні коментарі — це дуже круто і дуже важливо як підтримка для особисто мене і нашого каналу. Ви найкращі. Я дуже ціную, що ви у мене є. Слава Україні, слава ЗСУ! Скорішої нам перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па!